Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, необично розкажу вам. Сьогоднішнє буде у нас про копійки. Значить, двадцять п'ять копійок бублики є. Але ось я відложив. Ну, я думаю, що це брак монети. Ну, а вдруг, може, будуть колись і бублики, а вдруг і ні, хто його зна. Коротше, дві тисячі копійка. Так як в десяти копійок виходить, ну, я бачу, що є тут бублики, тут і начебто і невеличкий такий трикутничок в тому є. Хто його зна, може штемпель зносився, а може воно й оттуда щось печаталось. Так само в десяти копійок Італія, тільки з правої сторони, якщо на аверсі, ступенечка із примлину такого навскоси в цьому штампі. Може хтось зустрічав таку монетку чи ще щось. Тут начебто теж таке є, ну воно затерте. Ну, це я так відложу кульочок, хай лежить. Показую, що приблизно напоминає бублики. Тепер у п'яти копійок, особливо ось в цій грозді і в цій. Дуже так хорошо. Не видно так, да? Та ні, по телефону не покаже. Тут напоминає. У п'ятдесяти копійок дев'яносто другого року в одній і в другій. Ми ці монети відложимо, хай лежать. І хочу вам показати ще одну гривню. Так, важимо. шість дев'яносто чотири. Гривня дві тисячі першого року. Так, так, хорошо. Ложимо сюди. Кидаємо другу гривню. шість дев'яносто і шість і шість. Ну, трошки вона щось якась така необична. Через що хочу вам показати. Може хто зустрічав теж таку. Зараз виключимо, щоб батарейка не сідала. Ось ось зліва менший. Менша вага. Так начебто. Зараз здвинемо, щоб ближче було. І показуємо такого. Справа. Така монетка, а зліва оце, що мене зацікавило.
Так що ми її теж відложимо. Хай вона буде у нас на всякий випадок. Для мене вона цікава, тим більше вага, наскільки менша. Давайте ще раз. шість дев'яносто вісім, шість дев'яносто. Так, знімаємо. І цю кидаємо. шість і шість. шість і сім, шість і вісім, шість і дев'ять на, на нуль три грама. Ось така монетка у нас. Ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі на каналі. Всім пока.